Освітло очей моїх, радість шлунку мого, пісня натхнення мого, Сало, оти ще іменник середнього роду, О ти ще в харчах не утратило моди, О ти на долоню або на п'ять пальців, О ти ж м'яйся в шкварках і в смальці. Ти вуджене димом, топлене вогнем і шкіркою вкрити неначе брулети. От ти без паперу пілюсінький пломбір. От точно що на тобі зриває кіт зір. ти купане в соль, ти щедро солене, У тобі поперчене, і, і почесничене, свіжісіньке чи добре посолене з перчиком, щасничком, з паприкою тміном. А як неповторно вічить гору вреників чоголошок, ароматні та хрумкі. Шкварочки, згодом нашому салові потрібно поставити пам'ятник. Поставмо, браття, шмацала на салі, щоб твердо стом'яв міснім на п'єдесталі, і хто президентом в країні не стане, народ їсти салонько не перестане.